Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо е, обговорювати світло. Сьогодні ми з вами розберемо декілька варіантів акцентів з допомогою світла, яким чином ми можемо виділяти об'єкт одним, двома джерелами і так далі. І які у нас є базові варіанти, щоб це зробити. Поїхали. Дивіться, те, що ми вже обговорювали з вами стосовно розстановки планів, це дуже величезну роль грає. І як би ви світло не виставляли, якщо ви правильно не розставили плани, да, щоб у вас було там три лінії. Якщо ви це не зробили, три лінії планів, то у вас акцент, як би ви світло не крутили, вже ваша схема порушена, тому в першу чергу потрібно розстановлювати правильно плани, потім уже гратися зі світлом. Тепер, в даному випадку, навіть по базовій схемі світла, наш об'єкт, він в центрі уваги. Ми в першу чергу звертаємо увагу на мавпочку, якщо ми виключимо всі ці. Отак от, така у нас схема, сцена, точніше, да, от такий останній вигляд. То ми в першу чергу звертаємо увагу на мавпочку, тому що вона як фігура виділяється. От, тобто ми вже, у нас світло навіть по, по, по базовій схемі, ми бачимо, що акцент у нас є на нашому об'єкті. Але ми можемо ще погратися з джерелами і е, побачити, що у нас виходить з цього. Дивіться, давайте приберемо всі е, джерела і будемо включати по одному. Дивіться, є у нас, е, почнемо з основного краще. От є у нас основне. Є у нас основне. Якщо ми включимо тільки основне, у нас акцент максимальний від основного світла, завдяки тому, що тільки воно включене, у нас акцент стає більшим на нашій мавпочці, тому що він освітлений найбільше, да, він найсвітліший в нашій сцені. У нас фон, відповідно, тому що джерело далі, у нас фон темніший. Єдине, що у нас тут поверхність кубу трішечки також світла, так само, як наша мавпа, да? На наше обличчя мавпочки. Вот. Це перший варіант акценту, тобто одне джерело. Це використовувати потрібно дуже обережно, тому що е, нам в будь-якому випадку бажано за... додавати ще заповнююче світло, контрове світло, а потім уже освітлювати там фон і так далі. Тобто, е, дивіться, ми можемо отак от робити акцент з допомогою одного якогось джерела, наприклад, це основне, зараз ми розглядаємо основне.
Воно то більше акцентує на нашому предметі увагу, але у нас пропадає ота глибина. Якщо ми зараз включимо всі джерела, ми побачимо, наскільки у нас глибшою стає сцена, наскільки вона цікавішою стає, нам більше є що розглядати. А коли у нас включене тільки основне джерело, ну така вона, да, акцент є більший, але вона скучнувата стає сцена, не така професійна, так ніби дійсно хтось одне джерело поставив там як-небудь і все. Але от коли ми включаємо всю нашу схему, супер. Тепер дивіться, другий варіант. Наприклад, основне ми вимикаємо, включаємо тільки заповнююче і контрове. Також цікаво виглядає. Тобто, дивіться, нам не потрібно змінювати позиції. У нас є схема основна, від якої ми відштовхуємось. І вже керуючи оцими джерелами, ми можемо дійсно виставити круто різними способами світло, розставити акценти. Дивіться, у нас є тільки заповнююче і контрове заднє світло, і в нас вже сцена виглядає по-іншому, аніж от в попередньому варіанті. Да? Акцент все одно у нас на, на мавпочці лишається, і, але все одно сцена не є такою глибокою, більш плоскою. Ми можемо ще включити заднє світло, яке освітлює наш фон, там одне і друге. Але коли ми вже друге включаємо, у нас більше акценту або така сама увага у нас йде на задній куб. Бачите, да? Тому це світло краще вимкнути в даному випадку. Чудово. Є у нас отака сцена, мавпочка виділена, ми бачимо глибоку сцену, але все одно от, м, такі є нюансики, да, над чим хотілося б попрацювати. І ці нюансики, насправді, оце є основне світло і заповнююче ще заднє одне. Коли ми, коротше, всю сцену, сцену включаємо, ми бачимо, ну, всі джерела, які ми от зробили на минулому уроці, коли ми їх включаємо, ми бачимо ідеальну сцену. Але одночасно цими, цими джерелами можна гратися, да? Вимикаючи, вмикаючи деякі, деякі з них, да? І цим самим акцентуючи увагу на якихось е, певних деталях чи ще щось. Вот. Це ви знаєте. Супер. Тепер ви це знаєте. Чудово. Вот. Ще є один варіант, наприклад, якщо у нас немає, ми вимкнемо там всі джерела, лишимо тільки заднє світло, да? Лишимо тільки заднє світло і підсвітимо трішки фон, отак от. Ми ще можемо додати зверху світло. Це ще один варіант. Замість основного у нас є основне, да? Ми його можемо прибрати і замість нього додати зверху світло замість основного. Додаємо Area, G Z, тягнемо догори. І нам тут один нюансик, потрібно трішки вперед витягти, отак от. От. Щоб, е, і можна навіть отак, ні. Трішки вперед витягти, щоб він був далі за наш об'єкт, ближче до камери, умовно, да? Щоб наша передня частина об'єкту освітлювалась більше. Вот. І розтягнути, зробити більшим радіус.
Плюс дати відповідно силу йому, там триста, наприклад. Ні, це засильно, двісті. двісті буде достатньо, навіть сто п'ятдесят. Вот. У нас освітлений об'єкт, він освітлений більше зверху. В даному випадку нам бажано або мавпочку повернути отак, от, щоб вона, щоб тіні на, на обличчі не було, або наше світло розвернути трішки отак от до, до мавпочки і потягнути ще ближче. От. І тоді ми побачимо додаткові тіні. Наприклад, в мавпі зараз це з обличчям, це так само працює. Тобто, якщо у нас є джерело зверху сильне і не таке сильно там розсіяне, то воно дає нам тіні от на цій, на, на цій частині обличчя. Але якщо ми, наприклад, тут додамо сферу, то вона буде виглядати класно. Тобто вона буде так ніби висіти. І у нас буде тут гладка тінь перехід. Тобто тут так, такі є нюанси, да? У нас є оцей ще один спосіб, коли ми додаємо зверху наше джерело освітлення, але потрібно бути уважним, щоб воно навпаки не підпортило нашу, нашу, нашу сцену і акценти. Да? Якщо ми граємо з акцентами, то акценти не мають зіпсувати нашу сцену, а навпаки прикрасити. Тому я би рекомендував додавати основну, основну схему джерел, да? Основну схему розстановки. Коли вже розставили основну схему, зробили, тоді погратися зі всіма е, нашими джерелами і розставити, ну, включити ті, які на найбільше, от, знаєте, лишити тільки ті, які основні, без яких дійсно сцена вже стає поганою. От. І тоді вже, можливо, там є якісь додаткові, які можна редагувати. От, наприклад, ось це можна вже фон там підсвітити якимось кольоровим, і ось друге теж фон, щоб у нас була якась контрастніша сцена з різними кольорами, такий жовто-блакитний виходить. От. Ну там будь-які кольори можете пофарбувати, от, щоб у нас сцена там цікавішою якоюсь виглядала. От. Отак от, наприклад. Там. Ну, це такі приклади, я просто швиденько накидав. Тобто далі ще можете гратися з кольорами, але от основа у вас є. Плюс, якщо там вимикати певні е, джерела, у вас сцена змінюється зовсім. Да? Тобто, от ви граєтесь з тим, що є, розставивши ваші об'єкти таким чином, як я вам показав там по основній схемі. От. Чудово. Плюс ще ми можемо, якщо ми повимикаємо все і лишимо тільки ті, які у нас підсвітлюють там фон, наприклад, ми можемо бачити зворотній контраст, коли у нас фон засвітлений, а саме, о, сам об'єкт ні. Цим також іноді варто користуватися, коли ми, наприклад, хочемо показати якісь деталі в предметці. Отут, да, от такий контровий гарний світло відділяє фон, тобто якби якась тут анімація була або якийсь цікавий рендер, то він би допоміг, от таке світло допомогло би зробити таку контрастну цікаву сцену. Вот, я вам основу розповів, тепер ви все знаєте, ви знаєте, як це все робити, як розставляти світло. У вас базова схема є, вона дуже проста і вона діє дуже сильно, тобто вона діє при, в будь-яких сценах, от прямо вона дуже класно. Якщо у вас є, от, тим більше основний об'єкт, да, а не якась сцена там з величезним містом, місто там окремо вже е, налаштовується. От. А от коли у вас є там декілька об'єктів, різноплановість ви зробили, включили світло, зробили таку базову схему, то у вас на будь-якій сцені оце світло буде виглядати шикарно, підкреслювати ваш об'єкт і виглядати професійно. От. Тому дякую вам за увагу. Вашим домашнім завданням, відповідно за обидва ось ці уроки, розставити світло в усіх своїх сценах, які ви робили до цього, тобто в усіх домашніх завданнях, і зробити розстановку планів в тих сценах, де у вас є декілька об'єктів. В усіх сценах, в тому числі іконки, просто в іконках можете не робити фон. Об'єм нам е, покаже світло, да? Просто іконку потрібно в будь-якому випадку підсвітити правильно. Е, от. Тому усі сцени, які у вас є, всі домашні завдання вам важливо підсвітити і прислати як домашнє завдання усі по одному. Дуже дякую за увагу і на зв'язку. До наступного уроку.